Президент Володимир Зеленський заявив, що не розголошуватиме жодних деталей плану дій Збройних сил України, бо чим менше людей знає про цей план, тим скоріше настане перемога. Я не зможу сказати вам деталі цього плану, бо чим менше людей знає про плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі у Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка, заявив Зеленський на пресконференції у неділю. Президент визнав, що наразі дійсно не все йде по плану і не все залежить від нас. Він пояснив, що деякі речі залежать від України, а деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне мати план. І цей план є, заявив Зеленський. Питання про майбутню стратегію України у війні і про те, чи готують ЗСУ новий контрнаступ, цікавило кількох журналістів, але президент наголосив, що не розкриватиме жодних деталей. Є план. План чіткий. Деталі вам не можу сказати. Не маю на це права. Цей план пов'язаний зі зміною керівництва, там є відповідні зміни, підсумував Зеленський. Нагадаємо, що Україна має план на дві тисячі двадцять четвертий рік, який публічно не розголошується. Водночас він є потужним та принесе результат, заявив міністр оборони Рустем Умєров.